Унікальне форелево-осетрове господарство на теренах Закарпаття. У так званій домівці царських лускатих створені усі умови: басейни із обігрівом, очисткою та закордонний дороговартісний корм. Сюди приїздять туристи, аби скуштувати смачну та свіжу закарпатську рибу, якою і пишається ця місцина.
Мы приехали из Днепропетровска, мы приехали немножечко полечиться, посмотреть природу, посмотреть воздух, посмотреть окружающий мир, посмотреть Закарпатье. Мы на Закарпатье первый раз. Специально нашли по навигатору, где находится это э, хозяйство форелевое, чтобы здесь провести хорошо время.
Райдужна, канадська, природна і янтарна форель, а з осетрів – сибірський, російський, бестер та стерлядка. Усі ці види риб-аристократів водяться на території господарства. Тут плаває царська риба, яка живе понад сто п'ятдесят років. Цікаво й те, що тут сусідствує осетр та форель, адже температура, придатна до їх життєдіяльності, кардинально відрізняється. У цьому господарстві дійсно поєднано непоєднуване. Сприятлива температура для форелі п'ятнадцять-шістнадцять градусів тепла, а для осетра від вісімнадцяти і до двадцяти двох. Однак вони успішно уживаються. А це басейнова система, де утримується генетично відібране маточне поголів'я райдужної форелі. На один кілограм цієї риби припадає двісті грамів ікри, що дійсно багато у процентному співвідношенні. Корм використовують виключно закордонних виробників – Данія та Італія. Однак у зимовий час риба росте повільніше. Зокрема, форель погано переживає температуру, яка менше ніж десять градусів тепла.